Продам зарядний пристрій на 12 вольт на 6 ампер часов. 6 амперами заряджає. Дальше для автомобільних акумуляторів AGM або гель. Акумулятори старт-стоп можуть бути. Дальше заряд мотоциклів. Заряджати можна акумулятори. Дальше ремонт, десульфатація акумуляторів. Предназначений тільки для акумуляторів автомобільних. Тобто, якщо автомобільний акумулятор потеряв ёмкость свою, можна поставити на даний режим. Даною кнопкою переключається і можна попробувати восстановити акумулятора. Далі ось так виглядає даний зарядний пристрій з обратної сторони. Підходить для акумуляторів від 4 Ах до 100 Ах ёмкость акумуляторів. Далі зараз під'єднаємо в 220 вольт. Показує температура та, що на дворі, і зимовий режим. Ну, зараз не підсоединені акумулятори, то воно показує так, що нема акумулятора. Ось другий режим, третій режим для мотоциклів і четвертий режим — це восстановлення акумулятора. Інші акумулятори, крім автомобільних, не можна використовувати на даному режимі. AGM гель не можна використовувати. Ось такий зарядний пристрій, компактний, продаю. Кого цікавить, телефонуйте. Тут є кулер, який буде охолоджувати даний пристрій, електроніку. Ну, хороший зарядний пристрій, бюджетний, недорогий. Кого цікавить, на 6 ампер часов, дзвоніть, номер телефону буде в кінці відео.